Вітаю, друзі. Пишуть, затримали навідника на ОХМАТДИТ в Києві. Показують, що затримали ймовірного, ну, ймовірно, що це навідник саме на дитячу лікарню. Звісно, що, ну, навідника добре, вони є, їх хватає в кожному місці. Їх хватає, і, на жаль, от ця ситуація, вона не тільки в Києві, по будь-яких містах України. От. Але саме головне питання, хто замовляє це все, хто це все вирішує. Тут нашим службам треба працювати, тому що це серйозні сітки, це дуже серйозні організації, які цим займаються. Це велетенські гроші, це не просто так робиться. Тому цим потрібно займатися обов'язково, тому що вони працюють і живуть, ці тіхушники в кожному місці. З цим потрібно боротися, а не боротися з такими активістами або журналістами, як я. Дякую.